Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я хочу показати деякі свої орхідейки, з якими проблемами я столкнулася у них. І такі случаї, як то кажуть, бувають у багатьох орхолюбів, які займаються орхідеями. Значить, що я хочу показати? Тут у мене декілька орхідей. Мене це натолкнула одна орхідейка на це відео. Ну, покажу. У мене тут три випадки такі, о, майже однакові. Значить, перед вами зараз орхідейка, це бігліп. Стояв, ріс, я його не пересаджувала, вроді би ніяких проблем не було, але потім почали жовтіти нижні два листочки і почали вони жовтіти від шийки. Значить, проблема в неї появилася отут, з цього боку, знизу. Вона так трохи нахилена. Появилася чорна, чорна, чорна гниль. Вона не мокра була, вона була суха, але чорне пятно з'явилося на шийки. Я зняла ті два листочки і зробила таку пастоподібну масу. Значить, що я зробила? Я вмакнула кісточку у Максим і цю мокру кісточку з Максимом умакнула фундазол. Тобто такий подвійний фунгіцид зробила і цією кашицею намазала їй, ну, повністю шийку, але дуже гарно намазала ту частину. Я зачистила ту чорну часть, і там, де зачищено було, дуже намастила гарно таким подвійним фунгіцидом Максим з фундазолом. І ви знаєте, результат перевершив свої очікування. Процес зупинився. І, як ви бачите на відео, вже пішли рости нові корінчики від шиї, вище там, де була проблема, і почали рости листочки. Але через те, що орхідейка була пролікована, була в неї така загроза, <clears throat> вона тепер почала ростити із меншого листочка, вже будуть ростити більше. Наскільки цей листочок великий, а наскільки цей виріс маленький. Але надалі будуть рости більші і більші. Це через те, що орхідейка переболіла. Ну, я думаю, надалі її або пересадю, або, може, її обріжу отак І з новими корінчиками вже посадю в нову посадочку. Значить, це в мене такий експеримент. Це була втора така орхідейка, яким я експериментом цим її мазала. Перша в мене орхідейка під такий експеримент попала оця. Значить, це в мене равелочка. Теж в неї виникла така загроза. Два листочка від шиї нижні почали жовтіти. Я її зняла, і там була чорна пляма. Я знову зробила таку смесь, Максиму мочила кісточку, а потім у фундазол і намазала, і через тиждень повторила цю процедуру, і результат гарний. Зупинився процес чорніння, і все стало добре. Я верхушечку відсадила, в неї гарно пішли теж корінчики рости вище за проблему. І, як бачите, я її відсадила. Тут гарний процес пішов корінців. Десь тут унизу аж бачила корінчики. Ні, внизу немає. Оце ось тут під листочком корінчик. Воно, ось це корінчик, і тут ось гарно корінчик. Ну, правда, я її недавно відсадила. І бачите, теж така проблема з листочками, наскільки старі листочки більші, а надалі почали рости від меншого вже до більшого листочка, але процес пішов гарно. Орхідейка пішла рости, там вже від шиї воно, корінчик пробивається новенький. Тобто вийшло як відновлення орхідейки, хоча вона в мене не так вже й давно. Це Равела, вона з 21-го року вона в мене. І, значить, я вирішила оставити пеньок, хоча тут зверху, бачите, між корінцями надії не було, що вона дасть дітку, але я спробувала залишити цвітонос, який в неї був, і відрізала її вище цвітоноса. І ось я вчора замітила отаку штучку на цвітоносику. Це дітка. Це 100% дітка, бо я знаю, як вони ростуть. У них утовщення йде від самого цвітоноса. І вона видала дітку на цвітоносі. Іноді дівчата питають, коли орхідейка приходить з точки росту, чи відрізати їй цвітонос.
Я колись одній дівчині посоветувала, кажу, не відрізай цвітоноси, відріж їх до першої почечки. Якщо не дасть орхідейка десь від стовбура дітку, вона може видати дітку на цвітоносі. Тут вийшло такий результат. На стовбурі вона не дала прикореневої дітки, але через те, що я залишила цвітонос у гарному стані, він не сушиться. Орхідейка дала дітку на цвітоносі. Корінчики в неї тут більш-менш нормальні, живе. Так що і це процес, мабуть, тижні два назад я відсоединила цю орхідейку. Оце за 2 тижні пробилася почечка. Тепер покажу ще одну теж орхідейку. В неї теж з'явилася проблема, але в неї була інша проблема. Її дуже погриз павутинний кліщ. Минулого року в мене була дуже велика проблема з цими кліщами. І нижні листочки орхідейки були дуже покусані. І вона в цьому році їх почала жовтіти, відсушувати. І надалі пішли рости нові листочки. Ось, як бачите, я її відсадила. І вище почали рости нові корінці. Ну, я вирішила, на що їй ростити в цей горщик корінчики, якщо можна її відсоєдинити з новими корінцями, тобто як омолодити, бо в неї так вже задовга шия, а ще плюс там всередині в неї залишки шиї, то я її відсадила. Тут у неї гарні корінчики, і я пеньок залишила. Залишила, і ось, як бачите, недавно з'явилася на пеньочку дітка. Гарненька така діточка появилася. Поливаю я такі пеньочки злегонця проливом, трошечки змочую корінчики, щоб не залити, щоб корінці не пропали, бо листя нема, нема куди спарятися вологі, тому я роблю це обережно, потрошечку. І ось такі є результати. Ну, цю я верхушечку вже давно відсадила. В неї так гарно пішли рости корінчики, і зараз уже тут уже, ось гляньте, вже аж донизу доросли корінчики. І всі в гарному рості, в новому. Бачите, ще нові корінчики. І це орхідейка Піко Чіп. Так, сталося таке в мене. Дуже багато було на колекцію у мене нашествія цього кліща.
Живу я в приватному будинку в селі, тому я могла його занести за собою, з огорода. Як ви знаєте, павутинний кліщ полюбляє огірки. Може, завівся десь на огірках павутинний кліщ, я не побачила. За собою на одежі могла занести з огороду його, тому треба бути обережними. Я цей рік знову кое-де були вспишки на орхідеях, де дуже було тоді минулого року багато їх, і знову обробляла. Вже цього року я вже вирішила купити Вертімек. Дуже хороший засіб від кліща. Він проникає в листову пластину і зберігається на поверхні листової пластини, і тому, коли кліщ кусає листочок, то він труїться. Потім взяла ще Санмайт і ще обробила Санмайтом два рази. Ну, вроді би так уже немає. Але профілактику все одно проводжу. Проводжу раз на тиждень, то що знову жара, знову таке, все ж таки, я не можу вберегти їх від такого. Буду тепер вже профілактично їх обризкувати. Ну, вроді би побідила того кліща, вроді би немає. Буду, звісно, старатися, все одно наблюдаю, спостерігаю за всіма орхідейками і профілактично проводжу таку процедуру. Ну, в общем, значить, як бачите, фунгіцид Максим з фундазолом дуже гарно подіяв, але на інші проблеми я ще так не пробувала. Вроді би так у мене таких проблем не було. Ну, от на чорну пятно на шиї результат виявився дуже гарним. Зачистити і намазати Максимом з фундазолом, кашкою, і процес зупиняється. Ну, от таке в мене виходить оновлення орхідеяк, невимушене, так сказати. Ну, цю, мабуть, я теж підростуть корінчики, буду відрізати, не буду ризикувати. Це її, якщо її пересаджувати, треба її заглублювати. А ця проблема на шиї, я не хочу, щоб вона знову возобновилася. Тут у неї багато таких і поганих корінчиків, тому краще підождати, хай відростуть корінчики, і відрізати її, посадити у нову посадку. Тим більше ось результати гарні. Відсаджена орхідейка, і у неї тут, звісно, не дуже вже так сильно почали мільчати листочки, як у цій ось.
Ну, нічого, вони восстановляться, відродяться і буде все окей. От таке зробила відео. Не думайте, що в мене все чудово, все ідеально. У мене теж бувають і проблеми. І буває таке, що доходить до того, що просто вже викинуть орхідею, вже нема мочі іноді боротися за її життя. Ну, так буває. Це буває багатьох, не у всіх все гладко і суперово. Ну, отакі результати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних відео.